Усім привіт! Мене звати Назар, і ви на каналі Для вас із Polski. І сьогодні у відео закуп студента на тиждень на 50 злотих. Перш ніж йти закуплятися, не забудьте взяти пакет. Погнали! І перше, що ми закупляємо, це м'ясо. Купляємо. Нам воно обходиться в 23 злотих за кіло 200. Це нормальна ціна ще. Полетіли далі. Друге, що у нас у списку, це яйця. При купівлі яєць добре подивіться, чи вони цілі, бо деколи бувають побиті або грязні, тому це. Яйця нам обійшлись 8,98, ну, заокруглимо 9 злотих. Третє, що ми будемо брати, це крупи. Ми беремо гречку, можна різне, можна гречку, можна рис, будемо ще брати вермишель, до цього всього можна вівсянки брати, хто що любить. Ціна приблизно однакова, плюс-мінус 2 злотих, тому недорого. Беремо от 400 у нас 400 грам, тут 4 пакетика по 100 грам, гречка нам обходиться в 3,69 і ще раз заодно беремо одразу вермишель. Беремо також по 3,98, 4 злотих за 400 грам. Я впевнений, що цього на тиждень нам вистачить з яйцями плюс з м'ясом. Ось ми купили в Ашані, купили яйця, вермишель, гречку, м'ясо, тому що тут ціни просто буває акції кращі, та й м'ясо можна купити. По Бідрьонці м'ясо таке собі. Ось ми вже прийшли в Бідрьонку, як я й казав, у нас ці апельсини по 2,25 за кілограм. Нормальна ціна, тому будемо брати. Ось ще плюс до нашого такого закупу 2,25 злотих. От чому ми брали яйця в Ашані? Тому що в Бідрьонці, як ви можете побачити, по 10, по 11 злотих. Ну, дорогше, тому ось чому в Ашані. Вчора воно було за 3 куска ми брали по 4 злотих, сьогодні вже, бачите, 8 за 200. Ну, це також нормальна ціна, по 8 злотих за кусок масла. Тому сумуємо до всієї суми. Тут десь буде висвітлюватися, я не знаю де, подивимося. Ну і останній продукт, який входить в наш, це хліб, без якого, ну, деякі може їдять, деякі не їдять, не знаю. Ну, для себе я купую хліб можна купувати оцей, як тостерний, по 3 злотих, а можна брати цей, такий в Україні також, не знаю, по 2,78. Ось такі продукти. Ось ми вже і скупилися. Так, я трохи в Бідрьонці говорив тихо, тому що людей гибель. Зараз вони закупляються на п'ятницю. Особливо в суботу, там немає де пройти. Що сказати по продуктах? Цих продуктів мені вистачає більше, ніж на тиждень. Тому що от кілограм м'яса, навіть більше, ніж кілограм м'яса, яйця, плюс ну, можна докупляти ще крупи деякі, там можна мішати, трохи рис, трохи гречку, трохи там вермишель чи ще щось. Це немає різниці, на суму це не сильно впливає.
Тому, що хотів сказати, ще ми не зазняли це овочів ніяких не купили, тому що сьогодні акції на овочі в Бідронці не було. Тиждень назад, ні, 3 дня назад була акція, можна було купити за 4 злотих цілу упаковку помідор, там приблизно 6 помідор. Тому сьогодні такої акції не було, ми придивилися. Ми її хай буде, досумуємо до цієї суми. Ось така у нас вийшла сума. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І до нових відео!